Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С, долучається до нас. І перед тим, як ми поговоримо з вами про те, як можна убезпечити від трагедій метрополітен і його пасажирів, зараз я не можу не запитати у вас, якою є оперативна ситуація, на якому етапі рятувальні операції в тих містах, які сьогодні атакувала Російська Федерація, і Львів, і Кривий Ріг. Будь ласка, розкажіть нам.
Розпочнемо зі Львова. Там найбільше наслідків ракетного комбінованого удару. Значить, по нашим даним на зараз, але попереджу, що воно уточнюється постійно. Значить, загинуло п'ятеро осіб, з них одна дитина, двадцять вісім постраждало, із них одна дитина. Врятовано дванадцять осіб. Зараз рятувальники проводять аварійно-рятувальні роботи і гасіння пожеж на декількох локаціях одночасно. Залучена велика кількість сил та засобів Д С Н С, проводяться відповідні роботи. Щодо Кривого Рогу, то тут,
Стривайте, стривайте, я хочу ще запитати, а чи є якісь зараз прогнози, скільки може тривати ця, опера... ця рятувальна операція, скільки ще будуть гасити пожежу і яка ймовірність ще дістати живих людей з-під завалів?
дивіться, Д С Н С завжди працює в першу чергу на порятунок людей. Всі сили і засоби, це записано і в нашому статуті, відповідно. Коли є такі атаки, взагалі, коли є пожежі, руйнації, в першу чергу всі сили кидаються на порятунок саме людей. Тому робиться все можливе, щоб знайти живих. Разом з тим, на жаль, констатуємо, що доводиться відповідно і діставати м, тіла загиблих. Скільки буде тривати операція, поки що не можу сказати. Як тільки всі пожежі будуть ліквідовані і буде уточнена кількість ну, загиблих, кількість травмованих, відповідно, коли будуть уточнені дані з міської адміністрації, з Нацполіції, тоді будуть завершення робіт.
Так, будь ласка, тепер щодо Кривого Рогу.
Тепер щодо Кривого Рогу, то тут у нас ворог завдав по удар по будівлі готелю. Внаслідок атаки відбулося часткове руйнування триповерхової будівлі саме готелю. Також вибуховою хвилею були вибиті вікна.
Сподіваємось, що зараз відновиться зв'язок. Ми говоримо з Олександром Хорунжиєм, це пресофіцер Д С Н С. Ми говоримо про наслідки трагедії, про те, як усувають зараз е- наслідки трагедії, як рятують людей у Львові і у Кривому Розі. Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С, з нами на зв'язку. Ми намагаємося, намагаємося відновити зв'язок із ним для того, щоб дізнатися останню інформацію.
Сім жертв, сім загиблих у Львові після останньої атаки Російської Федерації. За словами Олександра Хорунжого, там серед загиблих а троє діти. Це вже оновлена інформація від міського голови Львова. І десятки постраждалих. В Кривому Розі постраждали п'ятеро людей, і серед них також є діти. Скрізь є руйнування будинків житлових і цивільної інфраструктури.